Про ціни на газ. Ви знаєте, колеги, що у нас на сьогоднішній день для населення є диференційовані ціни в залежності від обсягу споживання. До двох з половиною тисяч, ну я буду казати по лічильникам, тому що майже всіх уже лічильники стоять, триста п'ятнадцять гривень, до шести тисяч чотириста сімдесят вісім, до дванадцяти дев'ятсот вісімдесят і понад дванадцять тисяч кубічних метрів на рік споживання тисяча сто сімдесят три гривень за одну тисячу кубічних метрів. Національна комісія по регулюванню електроенергетики, саме до її обов'язків входить затвердження ціни на газ для населення, подала сьогодні до Міністерства юстиції України нову постанову про роздрібні ціни, де вони збільшуються на тринадцять, від тринадцяти до чотирнадцяти відсотків. Що нас чекає? З трьохсот п'ятнадцяти гривень до двох з половиною до чотирьох, чотириста чотири гривні буде, чотириста чотири гривні сорок чотири копійки. До шести тисяч підвищується до шістсот одинадцяти гривень сорок чотири копійки. До дванадцяти було дев'ятсот вісімдесят, стане тисяча триста п'ять вісімдесят п'ять копійок. І вище дванадцяти було тисяча сто сімдесят три, стане тисяча сімсот сорок одна гривня шістдесят сім копійок.